Мікрофон, сподіваюсь, ти працюєш. І мені не доведеться позоритися, як оце непонятно що. Я дуже довго не знімала з мікрофоном відео через те, що я думала, що треба дуже-дуже багато різних девайсів для того, щоб підключити мікрофони до мого телефону. І, в принципі, так і було, але виявилося, що на новому телефоні не потрібно це все. Просто один єдиний шнурок, щоб підключити перехідник. Господи, дякую тобі за це. Просто амінь, алілуя. Отож, космонавти, всім привіт! Мене звати Торі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде дуже цікаве відео, і воно буде навіть більш цікаве, я думаю, для дівчат, тому що хлопцям зазвичай такі штуки не цікаві, але нічого страшного, я хотіла би теж щось таке знімати подібне. Коли я була трошки молодша, приблизно в моєму підлітковому віці, були популярні різні відео, різні тематики, і ці тематики зазвичай назвали тегами, тобто е, просто як по-сучасному тема відео, але тоді воно називалось тег. І в моєму підлітковому віці був популярний тег, що в моїй сумці. Його дуже часто знімали різні дівчата-блогери. Коли я дивилася це в інших блогерів, я колись думала, от я виросту, я буду щось таке подібне знімати. Мені дуже завжди був цікавий такого роду контент. І навіть зараз я намагаюся знайти щось подібне. І ось нарешті звершився, наступив той день, коли я сьогодні буду записувати це відео. Отож, тег, що в моїй сумці. Я не знаю, це не дуже інформативний контент, і я не знаю, воно мільйон переглядів точно не назбирає, але просто мені захотілося зняти щось таке легке, трішки міксувати контент, щоб він був не тільки такого більш характеру моїх роздумів, а також щось легке, щось, що можна подивитись на фоні. Тож, сподіваюся, вам це відео сподобається і вам буде цікаво його переглядати, тож не буду довго затягувати, що в моїй сумці, погнали! Я ношу дуже прості практичні речі. Я по житті є така людина, я люблю щось практичне, щось, що приносить користь, але як і всі, напевно, люблю такі трішки деколи дурнички, але все, що стосується сумок, в чому носити речі, для мене це завжди практично, щоб було зручно і вмістке. Отож, моя подруга сумка – це мій прекрасний шопер, який я купила, щоб ви собі розуміли, на секонд-хенді, так, друзі. І купила я його на новому. Ну, що тут скажеш, просто класний шопер. Чорний. Наповнення, я не знаю, наскільки цікаве, але я просто покажу вам конкретно, що сьогодні було зі мною в сумочці. І тут просто переді мною лежить суміш зі всього, бо я людина практична і люблю практичні речі, але деколи в цих речах я ношу дуже непрактичні речі. Тому погнали. Сьогодні ми з мамою їздили до ветеринара. Хто не знає, я вже думаю, я скрізь про це розповідала, я в інстаграмі це закидала, в телеграмі, в тікток, всі, всім розказувала, всі, хто до мене приходив, у мене є собака. Її звати Чоко. Десь тут будуть кадри.
Отож, сьогодні я купила ось такі тренерки. Як там ці блогери, отак? <laughs> Планую зараз з нею вчити команду поруч, але сьогодні в мене не вийшло нічого. Дуже було складно, тому що вона хоче просто з'їсти цю штучку і більш нічого не хоче. Ось. Можливо, в наступних відео я буду знімати, показувати процес, як я е, навчаю свою собаку. Наступна буде річ, без якої я не виходжу з хати, без якої наразі майже не починається мій день. Е, це ось такий блокнот-планер, якому, в якому я записую всі свої справи. Це най, найбільш такий був оптимальний для мене варіант, ціна якість, тому що всі планери, які я дивилася перед цим, вони були або дуже дорогі. Я хотіла собі дуже планер від Кісо, десь, можливо, я тут висвітлю їх фотографії, дуже гарні, але для мене це поки непідйомна ціна, щоб віддати це за блокнот. <laughs> Давайте так, за планер. Я розумію, що це особистий бренд і всі ці нюанси, але для мене це поки, ну, для мене це поки якби нераціональна була витрата, тому я просто шукала щось більш бюджетне, але те, що буде приносити мені користь. Вийшов ось такий блокнот, мені він дуже подобається. Дуже подобається, що тут є така титульна сторінка, я вже її для себе оформила. Наступна річ, це, це досить смішний такий момент, я не знаю, хто знає, що це таке. Ну, опа, ча, куди падає? Ні, ні-ні-ні. Я не знаю, чи ви знаєте, що це, але це е, пазли судоку. У нас вдома тато з Павликом грають шахи, мала шарить математику, мама, в принципі, досить логічна людина. Я з них всіх найменш логічна людина. Я найбільш творча, давайте так. Але судоку пазли – це моя улюблена така логічна гра. Суть цієї гри коротко заключається в тому, що вам треба в один ряд виставляти цифри від одного до дев'яти, але щоб вони між собою не повторювались. Тобто в одному кубі у вас не може бути більше однієї одинички, і в, так само в вертикальній лінії, в горизонтальній. Для мене колись це була така незрозуміла гра, я оце завжди чую, це судоку, судоку, ну що воно таке? І колись я собі просто захотілося мені скачати її на телефон і все. Це просто в мене світ з ніг на голову перевернувся, реально. Для мене це просто, щоб розвантажити голову, переключитись. Крайній табір був, Павлик мені подарував, каже, я тобі знайшов. Я, я не знаю просто, як він навіть запам'ятав, що це таке. Я колись просто згадала, один раз в хаті його показала, все. Після того я про це більш ніколи не згадувала. Він запам'ятав і мені приніс, і це така приємна дрібничка. Хто не пробував, спробуйте, можливо, вам сподобається. Як людина, яка пише багато, і як людина, яка вирішує часто судоку цю гру, я маю з собою завжди ручку і олівець е, в сумці. Ніколи не виходила з хати без ручки і олівця. Ну, принаймні без ручки. Ручка завжди в мене була. Я не розумію людей, які не носять з собою ручку. Ну, от просто тобі треба щось записати, написати номер, е, телефона нема під рукою.
Ручка, ну, продайте мені цю ручку. <laughs> Продайте! Я можу не взяти розчіску вдома забути. Я можу забути вдома навушники, але без ручки я не вийду ніколи. От я не знаю, ну от ручка для мене просто це якась життєво необхідна річ. Така вже я людина, що тут скажеш? Що тут скажеш, коли воно, звісно. Наступна річ, тільки що про неї згадувала, але це ось така розчіска. Чесно кажучи, трішки змінила шило на мило. Це моя нова розчіска. Я її, здається, купила після дня народження декілька, два чи три місяці тому, бо моя попередня зламалась. Попередньо я користувалася дуже довго, вона мені дуже подобалась. Це була така розчіска-масажка, в них була схожа форма, теж вона була квадратна, чорна, але вона була така більш міцна, і вона була в неї руків'я було трішки довше. І вона була дуже зручна. Мені дуже подобалося, як вона розчесала моє волосся, але вже просто ця подушечка, на яку кріпляться щетинки, вона вже просто вилазила з розчіски, а в мене не було чим її полагодити і довелось викинути. Я купила, вирішила е, теж бути модною, вирішила собі купити ось таку розчіску. Наступна річ, яку я вам хочу показати, щоб ви собі розуміли, я вже в такому віці, <laughs> віці двадцяти років, що мені вже буває стріляє тиск. Через те, що в мене такий трішки не дуже приємний графік роботи наразі, я дуже пізно лягаю спати, я дуже рано встаю. І я поки до цього звикаю, хоча вже три місяці працюю на тій роботі, але для мене це все ще тяжко звикнути до такого графіку. У мене графік три на три по п'ятнадцять годин в день. І біль в голові і тиск для мене зараз стали дуже частим явищем. Ну, в двадцять років такого не має бути, але ну, вже так і є. І я ношу з собою таблетки, які називаються Гофен. п'ятнадцять хвилин болю як не було в голові, дуже мені подобається. І набагато краще, як спазмалгон. Але він такий недешевий. Він, ну що скажеш, ну дорогі ліки, жити дорого, що тут? Наступна річ, яка лежить в моєму е, шопері, в моїй сумці, це є мій гаманець. Так, він не виглядає fashion is my profession, але мені дуже він подобається е, через те, що він вмісткий, тобто в мене тут вміщаються абсолютно всі мої карточки, це е, там Єва, Ватсон, дуже він зручний. І я вже хотіла, якщо чесно, його змінити, але я поки не планую, тому що не можу ніде знайти такого ж гаманця. Може, він і не виглядає суперестетично, але для мене головне, що він практичний. Ось про те, що я казала на початку відео. Практичність – це... Практичність – це найкраще, що може бути у речей. Запам'ятайте це, діти. Ось такий в мене набір косметики, який я ношу з собою в сумці. Я ношу з собою тільки те, що можна дуже швидко поправити. Це губи, вії, брови. Наступна річ, я не знаю, чи вона остання, бо ніби майже нічого не залишилось. Ось, але це мої навушники. Це теж та річ, без якої я дуже рідко виходжу з хати, але буває деколи ще я їх забуваю. Єдине, що я не так давно їх почистила, Я їх чистила голкою просто всередині, і я, певно, зачепила, я, певно, зачепила якийсь динамік, і лівий навушник став трошки гірше працювати. Ось, тому я вже думала поновити, купити просто такі самі, але от мені прям дуже подобається. Просто єдине, що я їх, напевно, трішки зламала. Дуже шкода, але якщо буду поновлювати, то або цими, або, або можливо, буду розглядати щось інше, але поки це мої фаворити серед всіх навушників, які коли-небудь в мене були. Ось таке вийшло відео. Я записувала тридцять п'ять, тридцять п'ять хвилин це відео, і я вже трішки, якщо чесно, втомилася. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Можливо, ви його включите на фон, а можливо, вам справді буде цікаво подивитись. В будь-якому випадку я вам буду дуже вдячна за перегляд. Також ви можете підтримати мене вподобайками і коментарями під цим відео, тому що це допоможе просуватись моєму каналу. Я вам буду дуже-дуже-дуже сильно за це вдячна. Також, можливо, моя аудиторія, знаєте, я в минулому відео казала, що, можливо, мене подивиться двадцять людей, четверо з яких мама з татом і дід з бабусею, але минуле відео подивилося близько двісті п'ятнадцять людей. Це для мене дуже е, велике досягнення вже, якщо чесно, тому що це досить велика кількість людей, враховуючи, що в мене всього сорок п'ять підписників, за які я дуже вам сильно вдячна за ці підписочки. Тому ваші коментарі, ваші підписки, ваші вподобайки дуже допомагають цьому відео просуватись. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і вам було цікаво подивитися, що знаходиться в моїй сумочці. Дуже вам дякую за перегляд. І на кінець цього відео хочу вам дещо побажати. Будьте благословенними, благословінням для людей і світлом і сіллю для цього світу. Гарного вам часу доби і до наступного відео. Бувайте!